У 21 вона вижила в оточенні Азосталі і потрапила у російський полон. Катерина Поліщук, відома українська військова та парамедикиня, яка добровільно долучилася до війська і опинилась у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Телеграфії розповість, де зараз легендарна пташка, що про неї відомо і як вона тепер виглядає. Катя Поліщук, відома в Україні під своїм позивним пташка, народилася в селі Соснівка Тернопільської області у 2001 році. Пташка, поетеса, актриса, парамедик-доброволець Національної гвардії України і учасниця російсько-української війни. Попри свій молодий вік, з 22 го року Катерина Кавалер Ордена за мужність третього ступеня та почесна громадянка Тернополя. Також у 22 му році вона увійшла до рейтингу 30 до 30 – обличчя майбутнього від Forbes. У 20-му році Ріщук закінчила Тернопільський художній коледж, після чого переїхала до Києва, де працювала у мотошколі. Вже за рік дівчина пройшла курси до медичної допомоги та вирушила у зону бойових дій у Донецькій області, де надавала допомогу бійцям. Так пташка стала парамедиком медичного батальйону госпітальєри. Коли розпочалася повномасштабна війна, дівчина приїхала працювати до шпиталю в Маріуполі. Незабаром його розбомбили окупанти, і пташка з іншими парамедиками перебралася на завод Азовсталь. Саме її пісні. Ні, з окупованого Маріуполя чув увесь світ. Там вона була до останнього, аж поки 19 травня 22 року разом з іншими захисниками за наказом президента Зеленського вийшла з заводу, після чого потрапила в російський полон. Через чотири місяці, 21 вересня двадцятого року, відбувся обмін полоненими, і пташка опинилася вдома. Після полону Катерина не пішла з військової служби. У березні 24-го року вона приєдналася до 59-ї окремої мотопіхотної бригади і воювала у її складі на Авдіївському напрямку. Однак, у червні того ж року дівчина повідомила, що змушена припинити співпрацю з бригадою. Також весь час, після звільнення з російського полону, вона займається громадською діяльністю і благодійними та дипломатичними ініціативами. Іноді дає інтерв'ю. Відомо, що пташка пише вірші. Спочатку вона публікувалася. В газеті Вільне життя плюс, а потім випустила свою поетичну збірку Мелодія душі. Також пара медикиня грала у виставі Лілі Костишин та Богдана Мельничука. Розлучені теж сміються у тернопільському народному драматичному театрі студії Сузір'я. Нещодавно у своєму інстаграмі Катерина повідомила, що стала співзасновницею видавництва іспаномовної літератури Еспанія. Також у соцмережі пташка постійно проводить збори донатів, за допомогою яких закуповує дрони та допомагає військовим. На її сторінку підписано 145 тисяч фоловерів. У вівторок, 3 червня, президент Володимир Зеленський призначив Роберта Броуді Мадяра, командувачем сил безпілотних систем ЗСУ, український військовий засновник аеророзвідувального підрозділу Птахи Мадяра. Має багато державних нагород та медалей, але мало хто знає, як він виглядав і чим займався до війни. Між тим Мадяр і його дружина Наталія були широко відомі у вузьких колах і часто потрапляли у світську хроніку. Телеграф UA зібрав найцікавіші факти з їхнього минулого. Підписуйтесь на наш канал докладніше далі. Роберт Бровді народився 9 серпня 1975 року в Ужгороді. Зараз йому 49 років. Відомо, що у 1997 році він закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю економіка підприємства. До початку повномасштабної війни Мадяр був успішним Україні бізнесменом та меценатом. Підприємницьку кар'єру Роберт Бровді розпочинав ще в 90-х роках. Він будував бізнес у сфері торгівлі, нерухомості та в аграрному секторі. До повномасштабної війни в Україні група компаній. Раном співзасновником яких був Роберт Броуді входила до топ 5 експортерів зернових з України більш ніж у 20 країн світу. у 15-16 роках. Граном був номер один в Україні за обсягом експорту зернових до Китаю. Свого часу Роберт Броуді також працював генеральним директором аграрної біржі України в міністерстві аграрної політики. Крім бізнесу, Бровді займався меценатством та культурними ініціативами. Вже 22-го року. Роберт Бровді передав справи партнерам. І пішов на фронт захищати Україну. Ставши військовим, Мадяр настільки змінився зовнішньо, що здається, ніби це дві різні людини. У рішенні долучитися до війська Броуді підтримала його дружина Наталія. У шлюбі з Мадяром активна громадська діячка і меценатка перебуває вже майже 30 років. У 16-му подружжя заснувало арт-фундацію Броуді Арт, метою якої є підтримка молодих українських художників, розвиток сучасного мистецтва та популяризація закарпатської художньої школи. Одним із ключових. Вих, проєктів фондації став конкурс «Рівний Мольберт. З 17-го року він набув міжнародного статусу, залучаючи учасників з України, Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Втім, з початком повномасштабного вторгнення діяльність проєкту була призупинена. До 24 лютого Наталю часто можна було побачити на світських заходах у Києві. В тотал лук від Фролов, вона великий друг бренду і позувала фотографам у кутюрних сукнях з кристалами, що підкорили весь світ задовго до того, як це зробила Бейонсе. Зараз Наталія активно підтримує чоловіка під час його служби. Вона бере участь у заходах, присвячених підтримці військових, і разом з Робертом відвідує різні події, спрямовані на підвищення морального духу українських військових. У 23 році стало відомо, що Наталія приєдналася до чоловіка на фронті, сприяючи спільній миті наблизити перемогу України у соцмережах. Мадяр нерідко публікує спільні фото з дружиною, називаючи її Янголом, по сестрою та оберегом 414-ї бригади. Також подружжя Бровді має двох дорослих синів: Едгара та Алена. Денис Прокопенко з позивним Редіс, український військовий, командир 12-ї бригади спеціального призначення Азову. Він керував обороною Маріуполя, за що отримав звання Героя України. Прокопенко пройшов російський полон, а після звільнення повернувся на фронт. Весь цей час його підтримувала дружина, яка також робить багато для України. Телеграф Юей розкаже, що відомо про першу леді Азова Катерину і чим вона займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Катерина Козіна народилась у Києві у 95-му році. Вона здобувала освіту у Київському університеті імені Бориса Грінченка за спеціальністю міжнародні відносини. Втім, пізніше Катерина працювала у різних сферах гідом, консультантом, по та відеомонтажі. У 15-му році дівчина познайомилась з Денисом Прокопенком, а у 19-му пара зіграла весілля. До повномасштабного вторгнення росіян Прокопенко працювала ілюстраторкою під псевдонімом Куза та була волонтеркою. Коли її чоловіка. Вік та інші військові азову опинилися в оточенні росіян в Маріуполі. Катерина влаштовувала акції з іншими дружинами бійців аби стимулювати владу до активніших дій з порятунку військових. Ба більше щоб звільнити азовців, Катерина навіть їздила з дружиною іншого військового Юлією Федосюк до папи Римського у Ватикан. Вони просили понтифіка врятувати воїнів за Зосталім. Зокрема, йшлося про екстракцію вивезення військових третьою країною за згодою протиборчих сторін. Також Прокопенко заснувала Громадську організацію Асоціація родин захисників Азовсталі. Її діяльність передбачала створення інформаційних кампаній для повернення азовців з полону. у Києві та інших містах України. Почали відбуватися акції з нагадуванням про необхідність звільнення захисників Маріуполя. У вересні 22-го року з російського полону повернули 215 бійців ЗСУ, серед яких було 188 азовців. Захисників обміняли на проросійського екснардепа Віктора Медведчука. Тоді вдалося поверх. Ноти і Прокопенка за домовленістю він та інші командири мали перебувати у Туреччині до кінця війни. Втім, вже у липні 23-го року Дениса та інших лідерів Азову, зокрема Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка та Дениса Шлегу, повернули в Україну. Зараз дружина Редіса продовжує працювати у своїй організації, регулярно ініціюючи та проводячи акції у різних містах України. Вони нагадують суспільству про те, що в полоні Росіян все ще перебувають сотні захисних. Зників Азовсталі у 24 році Прокопенко з іншими членами асоціації родин захисників Азовсталі взяла участь у круглому столі у Великій Британії. Учасники обговорювали звільнення з полону азовців, яких тоді налічувалось 900 осіб. Там дружина Редіса побачилась з експрем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Окрім цього, Катерина поширює на своїй сторінці у Фейсбуці новини про азовців та ділиться моментами зі свого життя. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.